Друзі, привіт! Сподіваюся, що мене чути. Ну що, ми заходимо на виставку. Дуже багато на що не сподіваюся, але так як в мене знову було безкоштовне запрошення від журналу Créations, я, звісно, не можу пропустити таку можливість, тому що я живу недалеко і тому я і ходжу сюди, навіть якщо я не очікую дуже багато чого від цієї виставки. Так що зараз будемо заходити і дивитися, що нам там пропонують. Щоразу тут проводять конкурси на швидкість в'язання.
Alors, ouais. Alors, c'est bon. Je pense qu'on va passer vraiment là, c'est la vite fait anti-échauffement. C'est bon, là, on est prêt. Elle est où, Marie Packer, que je vois plus? Elle est là, elle est là. Ok, toi, t'es là, je te vois. Donc, tu me vois? Tu vois le public, tu vois le public? Ouais, je suis là. J'ai mis la lumière, donc tu vois. Alors, les amis, on va vraiment faire des... On vous entend pas. On vous entend pas, madame, on vous entend pas. Ok, madame, vous êtes prête? Vous êtes prête? Vous êtes prête? Le public? Madame, vous êtes prête? Le public? Madame, vous êtes prête? Le public? Madame, vous êtes prête? Le public? Madame? Public? Ok, vous connaissez notre devise. Elle est marquée ici. On va la dire tous ensemble. Vous l'avez vu? J'ai fait comme moi, tous regardez. Maître du temps, il est prêt. Moi, je suis prêt. Et les amis, on compte sur vous. On marque.
On marque.
Prêt? Tricoter.
C'est parti, allez, 3 minutes pour faire le maximum.
Et voilà, c'est parti, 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 c'est parti.
C'est parti. Allez, c'est bien, c'est parti, on applaudit.
On a dit quoi? Maintenant, on a dit quoi?
А зараз ми заходимо на алею натхнення. Тут різні ось такі стенди з декором різдвяним. Тут дійсно можна надихнутися, тому що дуже красиві ці всі стенди. І ось тут можна побачити, хто саме зробив цей стенд. Є QR-коди, можна дізнатися більше інформації про саме творця і проголосувати за найкрасивіший стенд в алеї натхнення. Ось такі витвори. А ось дивіться, який дуже гарний вив'язаний. Да, здається ж, спицями вив'язаний. Так, Катя, це, здається, мені марка пряжі для в'язання. Ось дивіться, які оригінальні. Якщо у вас <laughs> вистачить натхнення, то ви можете теж зробити таку різдвяну величезну корону.
Ось тут дуже такий якийсь космічний, красивий простір. Так, тут у нас більше із паперу, як там квілтінг, мабуть, називається. Так, а, квілінг. Ось. Тут щось таке незрозуміле, що це. Не цукерки, а щось дуже схоже. Ось дуже красивий. Дуже красивий. Прям такий, як фотофон, знаєте. З дуже красивими шишками величезними. Оцей також мені подобається, до речі. Місяць, зірка, сонечко. Ось такий він досить лаконічний, але дуже гарний. Міні-комин. Ялиночка. І, до речі, на ялиночці є іграшки фетрові. Голуб, місяць. Вон там пряничні чоловічки є. А, це стенд видавництва Сакс. Вони випускають багато рукодільних книг. До речі, дивіться, багато іграшок, вив'язаних гачком. Вишивка. Ну, власне, вони представили всі ті тематики, на які вони випускають книги. Лілі Боем. Ось тут такий прям з таким, як фотошпалер, <laughs> пам'ятаєте, раніше модні були. А, дуже красиві оленятка. Ялиночка якась трішки не дуже красива, я б сказала. Ось цей дуже гарний стенд. Із паперу різні вироби, будинки. І ось написано, на якому стенді вони є. Якщо хтось цікавиться, хоче щось придбати. До речі, ковзани також із паперу.
Красивий.
Ну, взагалі, варто відмітити, що от вміють французи зробити такі дуже красиві мізансцени тематичні, і тим паче використовуючи різні креативні техніки, які представлені саме на стендах експозантів.
А тут зараз відділ, де всілякі японські тематики. До речі, я бачу, що багато японок, тобто традиційне японські якісь там різні мистецтва. Сакрая, чіба. Дуже красиві ось вручну розмальовані тканини. Дивіться, є вже такі пошиті вироби, а можна купити просто тканину. Мені дуже сподобалося.
На цьому стенді я вкотре пожалкувала, <laughs> що я не вмію шити, тому що ось дивіться, такі клаптики там були і тканини, і написано, що ці тканини потім можна навіть прати. Ну, як завжди, були оці нитки, це нитки шинуа, здається, так називається, тульмунди, їх використовують, до речі, в дизайнах сажу.
Року я заходжу ось сам в цей павільйон Marie Claire Idée. Вони тут також роблять такі різні експозиції. Ну, я сподіваюся, що я зможу сюди зайти, тому що дуже багато людей сьогодні в суботу. Знаєте, приходять люди, які на тижні працюють, і тому сьогодні просто дуже багато людей. Пардон. Дуже гарні ідеї. Ось дивіться, наприклад, ось такий місяць, який вигачкуваний. Завжди обов'язково сюди заходжу, тому що дійсно красиві експозиції вони роблять. Намагаюся якось так знімати, щоб не дуже людей багато. І ось дивіться, така ялиночка з помпонів. Оригінальна. Красиве віконечко, подивіться, яке. Так, йдемо далі. Ось такий чобіток. Просто, пардон, величезний. Санки. В'язаний чобіток. Дівчата, хто в'яже, я вже не пам'ятаю, коли я спиці тримала в руках, але подивіться, ось натхнення вам яке.
І дивіться, як оригінально зроблено. Це такі просто гілочки, але в них шипшина, це, здається, валяння сухе. І гілочка — це листочки фетру. А ось оці листочки падуба, це, мені здається, картон із такими теж помпончиками. Дуже оригінально.
Ну от все-таки, як ви можете бачити, натхнення тут можна знайти дуже просто і навіть по ідеям оформлення, і, звісно, по тому, як можна от зробити прикладні якісь вироби, а не лише картини.
Хто любить гарне сервірування столу, ось такі гігантські меренги і макарон. А оце такий натяк на фуагра, тому що свіжу фуагру упаковують в такі, як цукерочки. Ну, я просто тут дуже люблю гуляти. Як ви бачите, тут дуже красиво. Аж хочеться все спробувати. До речі, ось такий чайничок, заварничок. Це такий натяк на японську тематику, тому що в японських чайних церемоніях вони саме використовують такі заварнички. Вони, до речі, дуже-дуже важкі.
Я вам хочу сказати, що навіть прийти лише сюди, в цю частину оформлену Marie Claire, то вже воно якось так пом'якшує <laughs> розчарування від невеликої кількості вишивальних стендів, тому що все-таки мені дуже подобається завжди, що вони створюють щороку.
Бохін, великий дуже стенд. Ну, тут все стандартно. Голочки, магніти, потім пяльця, всякі ножі. Ну, я думаю, що ви всі знаєте продукцію Бохін. Дуже багато людей, і знімати важко, тому що нічого не видно.
Це, ще раз вам нагадаю, рукодільна виставка, не вишивальна, тому дуже багато от тканин, ниток і всього такого іншого. І окремо хочу відмітити оформлення стендів, є дуже-дуже красиві оформлення.
Видавництво Манго, багато книг.
Шиття. Он з того боку я бачу вишивання. Зараз підійдемо. Ну, традиційно. Все. Так, наш перший вишивальний стенд Autour d'Elsa. Я ніколи нічого не вишивала, тому що моделі такі в неї досить простенькі. Ну, француженки часто люблять таке, тому що тут небагато зашивок. І, як ви бачите, багато таких вже оформлених робіт. Ось такий принцеси, такий простір принцеси. Ви бачите, подушечки вже оформлені, можна всякі купити штучки. І навіть странні матрьошки, органайзери. Ну, ось такі штучки. І он сама дизайнерка на фоні.
Я, до речі, часто бачу її саме на паризькій виставці, і мені цікаво, як вона окупає, тому що ціна стенду досить висока, в неї такі невеличкі моделі, і, власне, не сказати, що там багато є чого, і тому цікаво, як же вона це все окуповує потім. Ну, ось такі різні ще були для виготовлення ляльок, чи різні прикладні штучки. Багато всього, ось лупи, як ви бачите, амігурумі, все, що хочеш, на будь-який рукодільний смак.
Дуже багато всього для шиття, багато тканин. Ось тут машини. І, як ви бачите, можна спробувати. Ну, я в машинах взагалі не розбираюсь в цих швейних, але їх щоразу багато і, звісно, вони досить дорогі, тому що тут ось такі програми різні всякі. Для мене це взагалі не про що. Можливо, це оверлоки, я навіть не знаю. Берніна. Якісь швейцарські машини. Ось тут такі. Ну, багато. І тканин також багато. Пардон. Так, намагаюся якось трішки зняти дамське щастя. Як завжди, дуже красивий стенд. Взагалі, скатерті просто казкові. Подивіться. Я взагалі в захваті, я не знаю, в мене немає слів. Наскільки це красиво. Можна сказати, що це машинна вишивка. Є ось такі ще скатерті, вишиті вручну. Ну і взагалі дуже-дуже красивий стенд.
У мене ця скатерть <laughs> не виходить з голови, і я навіть там намагалася роздивитися, тому що це наскільки ідеально було вишито, що можна було подумати, що це машинна вишивка. В них стандартний розмір стенду, я скільки ходжу на виставку, він в них не змінюється, але завжди дуже-дуже наповнений. От в порівнянні з паризькими вишивальницями в цьому році, я там пізніше покажу, їх стенд завжди дуже багато всього. І я жалкую, що в цьому натовпі я взагалі забула про все на світі. Я хотіла повернутися і все-таки собі щось там невеличке ще вибрати, але вже просто не мала сил ні на що.
Ось новинка, дерево. І дивіться, ось є всі віночки сезонні. Красиві дуже, до речі.
Vous n'avez pas en comme ça, brodé? Non. Il sera à broder, en fait, c'est exactement la même chose.
І ось такі мініки. Красиві.
En fait, vous avez Et c'est 22-30 aussi, c'est ça?
І
Je vais vous dire.
Ось такі маленькі штучки. Лілі Пуан. Трішки менше тут людей, тому що зараз в основному всі пішли їсти. Ось такі, як завжди, традиційні тематики, або рецепти, або квіти на рушничках, на сумках. Також є тканини, також є сумки, вон пледи для малят, подушечки. Ну, багато. Якась така аїда, якусь таку здоровенну, вперше бачу. Фартухи для дітей, слюнявчики. Ну, красивий стенд, як завжди у них.
Мені подобається, що в Lily Point можна купити ось всякі прикладні штуки, які вже пошиті і, до речі, дуже гарної якості. Ось в них з'явилися льняні шопери, ось такі, типу як косметички. І ось дивіться, яка цікава така тканина в таких бульбашках. Ну, тобто купуєш заготовку і вже вишиваєш схему. І тим паче, що часто вони роблять такі як комплекти, трішки дешевше, де є схема і основа, і вже можна щось там вишивати.
Так, ну, Дженніфер, як завжди. Все дуже красиво, але дуже багато людей. Дуже-дуже багато людей. Тому так знімаю, як знімаю. Ось у мене, до речі, ця схема є. Я в минулому... Bonjour! Ça va? Я в наступному році сподіваюся її вишити.
Дуже елегантний стенд у Дженніфер, вона була з татом, як завжди. Я ще хотіла купити ось ці такі рамочки з натягнутою тканиною на лотереї, але вже все розібрали. Я зарезервувала деякі схеми, ті, що я обіцяла там дівчатам, за рамочки не подумала і абсолютно все розібрали. Ну, тим краще для дизайнерів, звісно, що є люди, що торги йдуть, але <laughs> трішки прикро. Ну, і там на фоні ви бачили деякі новинки. Стенд Créations point de croix. І ось перше, що я бачу, це оцей неймовірної величини рушник. Вони продають тут от деякі заготовки і із схемами. І він просто, ну, нереально величезний. І ось ця ялиночка, яку багато хто знає також. Дуже класно, що можна от побачити вже відшиви і прямо на оцих всіх заготовках, які вони пропонують в журналі. Журналів в цьому році я б не сказала, що було дуже багато. Не було там дуже з чого вибрати, до речі, і завжди на виставках цікаві пропозиції. Там чим більше журналів береш, тим вигідніше їх купувати. І спецвипуски взагалі по 10 євро, але на виставках, наприклад, 4 можна купити за 27 євро, 5 там ще дешевше. Ну, вигідно. Рушники ці нереальних розмірів, <laughs> до речі, я не знаю, скільки їх треба вишивати. Красиві, але дуже великі. Ось така скатертина ще була. Багато відшивів, в цьому плані взагалі нічого сказати. Попередні роки вони ділили стенд із паризькими вишивальницями, і тому якось, ну, було трошки того, трошки того. А в цьому році вони окремо, вони були поруч, але окремо, великим таким стендом, то, звісно, було на що подивитися. Ці всі заготовочки можна було пороздивлятися і без нічого, і вже воно оформлені. Дуже красиве оформлення, звісно. Я хотіла, мені сподобались рибки, я думала, можливо, їх взяти чи на лотерею, чи собі, але їх вже не було. І ось такий рушничок також взяла на лотерею. Подивіться, яка краса. Красивий стенд, тут нічого сказати. І я мала запрошення від них безкоштовне, то мені ще дали і там подаруночок невеличкий. Я вам його колись в якихось там покупках покажу потім.
До речі, зараз, коли це все знімаю, в мене тут на фоні підійшла жінка і говорить, каже, що їй так сподобалося це все, але вона ні разу не вишивала, <laughs> тому вона прийшла просто подивитися. Ну, а це вже, я думаю, ви здогадалися, чий це стенд. Звісно, це ж стенд паризьких вишивальниць. І ось на фоні новиночка, яку ми сьогодні, ну, вірніше, вже вчора, розіграли в лотереї. Дуже красива, дуже красиві фіалочки. Ну, такий стенд. До речі, було трішки ось гудзиків від Ательє. Я хотіла більше б мати відшивів, тому що в них якось багато було всяких афіш, всякого такого паперового, а відшивів хотілося би так, як в дамського щастя. Звісно. Ну і ось подивіться трішки інших салонів, печворки і всякі інші дуже красиві штуки. Це стенд des Histoires à broder. Вона показувала новинки, але якось навіть я не помітила, що це новинки, тому що воно так все більш-менш в тому стилі, як завжди. Там була червона шапочка, знову багато людей було, тому я навіть не змогла з ними там підійти поговорити нормально. Ну що ж, ось, трішки вам <laughs> покажу того натовпу. Сюрпризом для мене став стенд ножиць від Руло, тому що, як ви знаєте, майстер помер. Але я говорила з донькою, і донька сказала, що так, вони, власне, не повинні вже були бути. Але, по-перше, треба було розпродати те все, що залишилося. І, по-друге, таким чином вона хотіла віддати шану батькові і останній раз приїхати сюди на цю виставку. А оце ось частина етнічна. Мені тут також сподобалось, такі дуже красиві експозиції, але я вже була досить втомлена, щоб тут довго ходити, тому я так от пробігла. Було багато цікавих тут ідей. І, на жаль, вже <laughs> мене натовп наскільки змучив, що я вирішила піти. Так, а ось на цій стіні оці багато фотографій – це різні майстер-класи, які пропонуються під час виставки. Тобто записуватись на них треба на сайті. Ну, деякі платні, деякі безкоштовні, я так розумію, я ніколи не робила. Я знаю, що була навіть Елен Лебер на цих ательє. І тут, щоб записатися, от можна просто відсканувати QR-код, який на фотографії, і подивитися, чи є там ще місця, скільки коштує, і записатися. І от за цією стіною прямо йде, як сказати, ця частина, де розділені такі зали, наче, і вони там проводять майстер-класи. Стенд Філя Сосо з Ан-Софі.
Ось новинка, до речі, на фоні, і ось набір, який я купила. <laughs> Єдиний набір, який я купила для себе. Як завжди, багато людей. Що мене вразило, так це те, що на виставці, уявляєте, рукодільна виставка, неможливо було купити ниток Демсі. Тобто з усіх ниток це були оті нитки Tout le Monde, це були нитки пофармовані від Ансофі, і, власне, все. В Ансофі було трішки тканин, але трішки і вже відрізані шматки. Ну, якось це взагалі було дуже дивно для салону такого розміру, такого масштабу. І більш того, ось, наприклад, я була на стендах видавництв по вишиванню, зовсім було мало книг, набагато менше, ніж зазвичай. Або їх розібрали за ті три попередні дні, коли я їх не була, або, ну, якби мета цієї виставки, <laughs> можливо, все. І вишивання — це так просто одна з частин. Ну, що сказати, я не розчарована, звісно, але якби я жила не в Парижі, я б на цю виставку спеціально не їхала. Ну, ось, власне, і все. Такий коротенький огляд, просто щоб ви уявляли, тому що я знаю, багато хто хотів приїхати, але не знав, варто чи ні. Звісно, робити висновки вам, їхати чи ні. Якщо ви не хочете зациклюватись лише на вишивальному, то, звісно, варто, тому що це красиво, це грандіозно. Але якщо буде знову скільки людей, я не впевнена, що я ще раз туди поїду. Ну, наразі все. На все добре, гарного вам і спокійного тижня, і слава Україні! Па-па!